З миром Божим хочу поділитися хлібчиком на тему, де будуть наші скарби, там буде і наше серце. І в цьому світі йде боротьба за наше серце, наш розум, наше мислення. Бо з думки зароджується гріх. А щоб з думки не зароджувався гріх, нам потрібно наповнятися правильними думками. А звідки взяти ці правильні думки? Тільки зі Слова Божого, з Біблії, бо вже, думаю, пожили ми по новинах, по інтернету, по матеріальних цінностях, машина, гроші, квартири. Це, якщо у нас такі цінності, то наше серце не буде з Богом, тому що Бог є дух. А для Бога найважливіше, щоб ми, Його діти Божі, були, наші душі були спасенні. Тому Він послав Ісуса Христа спасати людські душі. І Він нам повелів, як Його братам та сестрам, як дітям Божим, Отця нашого Небесного, ми повинні наповнятися духовними, правильними цінностями, істинними думками, Божими думками, а їх можна отримати тільки від Ісуса Христа, від Божого Слова, від Євангелія. І щоб це трапилося, то ми повинні каятися, каятися не раз на рік, на Пасху, а щодня, багато раз, бо за день, за добу, за 24 години думок приходить дуже багато. І як розрізняти, яка правильна, а яка від Бога, а яка від сатани? Так це Божі приписи, Божі закони. І коли ми будемо каятися, очищати своє серце, свій ґрунт, щоб Боже Слово, як зерно, гірчичне зерно, впало на хороший ґрунт. А хороший ґрунт дасть хороші плоди, багато спасених людських душ. Від чого? Від брехні, від обману і від гріха, щоб ставати ближче до Бога, до Ісуса Христа, бо Він святий, і нам потрібно прагнути до святості щодня. Це щоденний вибір жити по Божій волі, по благодаті. І Царство Боже дається зусиллями. Амінь.